Привіт усім! У маленьких ванних кімнатах кожен сантиметр має значення. Часто тут просто немає місця для повноцінної пральної машини. Доводиться або жертвувати комфортом, або шукати альтернативи. Компактні моделі наче й розв'язують проблему браку простору, але нерідко це означає обмежений функціонал чи менший обсяг завантаження. Проте нова вузька пральна машина від L G не вимагає жодних компромісів. Вона створена для сучасних реалій, з компактним форм-фактором, повноцінною продуктивністю та дизайном, що пасує будь-якому інтер'єру. І перш ніж детально розкажу про всі фішки, спойлер. В кінці відео буде конкурс із чудовим призом і дуже простими умовами. Розіграємо пилосос L G для сухого прибирання без мішка. Тому дивіться до кінця, щоб дізнатися умови. Ця модель має завантаження до шести кілограмів, оптимальний об'єм для щоденних потреб. Ба більше, з технологією Six Motion вона забезпечує інтелектуальний догляд за речами, відтворює шість різних алгоритмів рухів барабана, які автоматично адаптуються до типу тканини та обраної програми. А це означає, що улюблена сорочка з делікатної тканини не постраждає від надто агресивного прання, а рушники будуть добре випрані. В основі цієї системи інверторний двигун з прямим приводом – інвертор Direct Drive. Використання інверторної технології – це плавний запуск, зупинка та зміна потужності мотора в залежності від навантаження. Тому робота машини буде непомітною для вас. У пральній машині передбачені всі необхідні програми для дбайливого догляду за речами, як от бавовна, змішані тканини, делікатне, швидке прання, додаткове полоскання і налаштування віджиму. Також є гіпоалергенне прання з обробкою речей парою. Саме пара допомагає позбутися до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків пилових кліщів, алергенів і бактерій, які можуть накопичуватися у тканинах. Тому одяг не лише чистий, а й безпечний для чутливої шкіри, що особливо важливо для дітей та при наявності алергічних реакцій. Програма очищення барабана піклується про те, щоб машина залишалась такою ж чистою, як і речі в ній. Усього одним натисканням запускайте цикл глибокого очищення, щоб видалити залишки мийних речовин, часточки бруду, бактерій та неприємні запахи. Його варто вмикати приблизно раз на тридцять циклів або коли пральна машина нагадає про це. Так вона прослужить довше, а одяг завжди буде бездоганно чистим і свіжим. У машинці також є все необхідне, щоб прання було зручним і гнучким незалежно від планів на день. Функцію затримки завершення можна налаштувати від трьох до дев'ятнадцяти годин. Тож легко запланувати прання так, щоб воно закінчилося, коли буде зручно. І сигнал нагадає, що час розвісити чисті речі сушитися.
Пральна машина L G забезпечує розумний контроль і надійність, адже допомагає швидко виявити потенційні проблеми без необхідності виклику майстра. Достатньо скористатися додатком на смартфоні, активувати діагностику та отримати зрозумілу інструкцію або підказку. Зручно, швидко і без стресу. Завдяки класу енергоефективності А три плюс ця модель споживає мінімум електроенергії, а ще має систему захисту від перепадів напруги, яка забезпечує стабільну роботу навіть при коливаннях в діапазоні від ста сімдесяти чотирьох до чотирьохсот вольт. Не варто хвилюватися, що техніка згорить від чергового відключення світла чи перепадів напруги. На додаток компанія L G дбає про десятиліття вашого спокою і, окрім повної гарантії на дванадцять місяців, надає десять років підтримки на інверторний двигун з прямим приводом. Надійна, тиха, розумна пральна машина L G доводить, що прання може бути і ефективним, і стильним. Ставте лайк, якщо цінуєте техніку, яка працює без зайвого галасу. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні огляди. А щоб зробити все ще цікавіше, ловіть конкурс. Напишіть у коментарях, куди насправді зникає друга шкарпетка і чому пралка робить вигляд, що не причетна до цього. Отже, вподобайка, підписка на канали COMFY та L G Ukraine, коментар і шанс отримати приз. Новенький пилосос L G. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу в описі під цим відео. До зустрічі!